Привіт, на майданчику Морті, а ви на каналі FilmexPro. І сьогодні ми продовжимо говорити про неймовірні прилади від компанії Amaran, що останнім часом прям наводять шороху в індустрії і продовжують дивувати нас з тобою крутими рішеннями. Цей раз мова піде про зйомку в маленьких приміщеннях, тож знайомся, Amaran Verge Max – ідеальне світло для будь-якого блогера чи стрімера. Погнали! Буде цікаво! Отже, в основі своїй це переосмислений млинець або лед-панель у формі кола. Такі були дуже популярні декілька років тому. Тож, чому взагалі ці млинці такі прикольні і в чому різниця між панелями? У панелей діоди дивляться вперед і світять прямо в вас, через що ви отримаєте велику потужність і не найкраще світло на обличчі, а в якості бонуса ще й червоні очі, бо концептуально це перш за все прилад для заливки фону, а не для роботи в якості малюючого. А ось в млинцях почали робити діоди, які стоять по колу, вони називаються кутові H L E D. Світять ці діоди всередину, потім там відбиваються і проходять через розсіювач на приладі, завдяки чому ви отримаєте м'яке світло на обличчі. А перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до самого приладу, я вам нагадаю, що Verge, як і будь-який інший кіношний стаф, ви завжди можете придбати на нашому сайті, посилання на який я залишу в описі. Коротко по технічним характеристикам, бо насправді це суперпросте світло, в якому взагалі немає нічого зайвого. Ця крихітка видає шістдесят ват потужності, чого не просто достатньо, це надлишково для будь-якої маленької кімнати, і більше за тридцять відсотків ви навряд чи колись зайдете. Колірна температура від двох тисяч сімсот до шести тисяч п'ятсот кельвінів. Розміри шістдесят на шістдесят два з товщиною, увага, три і шість сантиметра. Це тупо як ваш телефон. Вага всього-навсього три і шість кілограма. Тепер те, що подобається мені найбільше – комплектація. В коробці у нас сам прилад, блок живлення і кабель живлення, і одразу система кріплення для вашого столу, яка складається з двох трубок і арми. А тепер увага! Всього за одинадцять сімсот ви отримаєте повноцінний сетап для вашої локації. До речі, Verge можна купити і в білому кольорі. Це ж просто шикарно, не треба думати, на що його поставити, де знайти арму чи кронштейн, чи витримає те, що ви знайшли ваше світло. Коротше, все це тепер вас не хвилює. Особисто я просто обожнюю такі рішення, вони чудово мечаться саме з починаючими контент-крієйторами, бо друге запитання до мене після «а яке купити світло, на що і як його ставити?». Сам прилад – це просто коло, тут навіть немає на що дивитись, і мало не єдиний мінус, який я можу тут виділити, це відсутність будь-якого різьблення. Тобто ви можете поставити його тільки на аксесуари, що продає Amaran, тобто або комплектне кріплення на стіл, або окремо можна докупити ось таку штуку на стійку, якщо ви не хочете чи не можете закріпити своє світло на робочому місці.
Ціна не кусається, тому why not. Або, як варіант, є ось така штука, типу підставка. Та мені вона не здається практичною, бо може сильно хитатись, особливо якщо ви вкрай емоційна людина і любите розбивати клавіатури, мишки, монітори, коли програєте чергову катку. Пропоную його зібрати і поговорити про те, наскільки тут все зручно зроблено. Отже, схема дуже проста, я навіть, чесно кажучи, не знаю, для кого я це показую, але відмічу деякі моменти поступово. Перше, дуже, дуже дебеле кріплення, воно прям здоровезне, воно прям товсте, воно прям надійне. Тобто нема жодного е, сумніву, що воно його нормально витримає. І знову таки, я вже, можливо, казав чи не казав, але класна клешня. Е, я буду грипувати його на стіл, він не дуже сильно підходить для мого столу, бо в мене знизу йдуть такі рейки металеві, е, тому він буде трошки їздити. Але знову таки, коли ми в мого друга це вішали, там взагалі без усіляких проблем воно трималось так, що мені здається, на ньому як на пілоні можна було б крутитись. Тому давай прикрутимо. Далі в нас є доп-трубка, яку ми накручуємо зверху для висоти. Круто. І все, що нам залишилось, це оцю арму вставити сюди. Не хвилюйтесь, вона трошки туго заходить, але в цілому норм. Якраз непогано, що вона туго заходить, не буде їздити. Фіксуємо, і ось тут в нас а, кріплення саме під цей млинець. Я трошки зроблю, щоб мені було зручно, а потім на клоузапі покажу. Ось і все. <laughs> Готово. Отже, перше, що я зацінив, це висота самої трубки, приблизно сто сантиметрів, по якій ми можемо совати прилад туди-сюди, що вже дає нам вкрай багато варіантів для використання. Наступне — це доволі великий виніс самої клешні, що для когось плюс, особливо якщо стіл у вас великий, а хтось може подумати, що це мінус, якщо стіл маленький, але не хвилюйся, трошки пізніше я покажу, що із цим теж можна працювати. Звісно, світло можна крутити вправо та вліво, ну, типу база. Але можливість опустити його аж до положення топшоту – це тупо топ. В тандемі з висотою в сто сантиметрів і розмірами приладу ми маємо повноцінне світло на топшот. Вже на монтажі подумав, що тут потрібна ремарка. Дивись, воно, звісно, підходить в якості світла для топшота, але май на увазі, що це не ідеальне рішення, і воно не замінить тобі повноцінний сетап з софтбоксами. Перша проблема буде з розміщенням світла, бо переважно у всіх ситуаціях твоя камера буде висіти вище за сто сантиметрів, на які може піднятись млинець. І в тебе, як і в мене, не буде можливості почепити його рівно над камерою і доведеться вигадувати якийсь велосипед. Звісно, його можна повісити збоку, але це не супер ідеальна історія. Ще з нюансів млинець дає тобі доволі великий хотспот, і знімати на столі без якоїсь підложки просто смерті подібно. Але ось що вийшло в мене на скору руку, і в цілому, як для бюджетного варіанту з одним приладом, досить достойно.
До речі, думаю, що це буде прям класним рішенням для тих, хто займається хендмейдом, чи сервісів по ремонту техніки, чи взагалі когось, хто щось робить руками на топшоті. Звісно, ти можеш таким самим чином розвернути його в стелю, щоб, скажімо, повністю залити свою локацію. І це теж доволі робочий кейс. Тепер щодо мінорних штук, про які корисно знати. Якщо ви раптом переживаєте, що Verge може впасти, то Amaran і про це подумали. У нас позаду є страховочний гвинтик, який не дасть приладу зірватися. Живлення тут через Type-C, що круто і доволі сучасно. Я чув, що його можна живити і через звичайний Type-C з блочком, який підтримує шістдесят ват, але інфа не сотка. От якщо загубиш блочок, то напиши в коментарях, спрацювало чи ні. Дуже крута клешня для столу. В таку дебелу щелепу влізе буквально все, що завгодно. Навіть якщо ви раптом володар якогось специфічного столу в стилі рококо, мені здається, ви з легкістю почепите Verge на ваше робоче місце. Прикольно, що є закос під легкий кабель менеджмент. Оці пластикові штуки не виглядають, звісно, супернадійно, та з іншої сторони вони й не металевий прут тримати мають. Є ручне керування і невеличкий екранчик знизу. Я, звісно, не фанат цих історій, мені зручніше крутити все додатком, але якщо ви раптом тактильна людина, то вам сподобається. Тупо дві крутилки, потужність та температура. Знизу в нас остання кнопка, що відповідає за вімкнення, або якщо ви її затиснете, то скинете налаштування Bluetooth. Ну а так як це прилад від Amaran, вам доступна їх фірмова апка, яку ви спокійно ставите на ваш комп чи ноут, ну або телефон, і кайфуєте. Ще її можна вивести на Steam Deck та запрограмувати на декілька варіантів освітлення, що знову-таки синонім слова зручно. Наче по технічним моментам ми розібрались, і перед тим, як перейти до тестів, я скажу, що ви можете, я навіть дуже сильно вам рекомендую одразу ж докуповувати до Verge соти. Так-так, вони тут є, і це дуже круто. Збирається елементарно, головне бережіть очі, тут все в дику, натяжку, відкривайте на витягнутій руці. Маємо ось таке коло з липучками, на які і чіпляємо наші соти.
В комплекті знайдемо пластикові, не знаю що, це тримачі з магнітами. Так, так, тут ще й магніти є. Вішаємо їх по колу на прилад. І в них ось тут є дірочки, в які нам і треба запихнути наші соти, щоб вони тримали форму і ніде не сповзали. Готово? Погнали дивитись, як це працює. Одразу скажу, що Verge настільки ж м'який, як і голова з софтом, а в залежності від того, наскільки сильно опускається ваш прилад, може ще й м'якіше. Результати просто дивовижні, я можу навіть писком в неї залізти і все одно не буду горіти. Соти працюють просто невідмінно, і це єдиний випадок, коли вам доведеться підняти потужність вище десяти відсотків, бо зжирають вони доволі багато світла. А ось порівняння сі о бі шістдесят, який як по потужності, так і по розміру софта найкраще підходить, щоб подивитись на різницю. Ну, власне, як і очікувалось, Verge вийшов м'якшим. Ну а ось суто по приколу Ray триста шістдесят з великим софтом. І, чесно кажучи, не знаю, навіщо я вам це показую, та можливо комусь буде корисно. І ось дивитесь ви на це все і думаєте, яка ж величезна бандура, вона ніколи в житті не встане в мене в кімнати. Туди ледве комп влазить, а тут ось це. І якщо чесно, я теж так думав, бо в мого друга прям супер-пупер мало місця, але вона стала туди без усіляких проблем. Ось вам живий приклад, стіл стоїть під стіною, позаду місця немає, збоку місця немає, монітори, мікрофони, камери, якісь геймерські приблуди, але Verge став чудово і завдяки своїй гнучкості взагалі нічому тут не заважає. Дивись, в таких локаціях завжди одна і та сама проблема. Ти береш маленьке світло і маленький софт, бо в тебе немає місця, через що ти отримуєш доволі жорстке світло, бо чим менший софт, тим він жорсткіший. Великий софт сюди поставити просто неможливо, йому потрібна ціла тонна глибини.
Знову таки, завдяки розміру ми змогли поставити його типу зверху, при цьому повністю заливши людину. І ще й прибрали з поля зору херню, яка потенційно могла світити йому в очі. Та й взагалі, відчуття, коли ти дивишся на софт з сотами чи млинець, просто небо і земля. Від Verge очі не болять і не страждають. Ми поставили прилад в двох варіантах. Ось тут, наприклад, повністю залили лице, при цьому абсолютно не зачепивши фон. І зараз маємо змогу нормально його підсвічувати окремо. Тут він стоїть збоку, тим самим у нас з'явився об'єм і тіні справа, бо з тої сторони нічого не світить. Але тіні ніжні, бо млинець додатково відбивається від стіни. Ну а ось тобі для порівняння сетап зі старою доброю сі о бі шістдесят плюс софт з сотами. І я ні в якому разі не кажу, що це погано, чи з цим не можна працювати, та от як не крути, з Verge виходить краще. За висновками, це неймовірно круте світло. Я, звісно, не стрімер і не домашній блогер, але, блін, я хочу собі його до студії.
Я тоже може хочу.
Verge.
Задумала, блін, мені дуже шоколад. Мені дуже шоколад. Я дуже хочу шоколад.
Для фоток товару, для топ-шотів та навіть людину підсвітити на спільне відео, не виставляючи при цьому цілу інженерну конструкцію з усього, що під руку попаде. Він легкий, тонкий, потужний, неймовірно зручний і дає просто шикарне ніжне світло. Тож, якщо ви думали над купівлею світла, Verge. Якщо ви думали замінити чи оновити своє світло, Verge. Якщо ви думали, що вам нічого не треба змінювати і світло у вас шикарне, ви просто ніколи не пробували. Verge. Перевірено на власному друзі. Тож мені хотілося б почути саме вашу думку в коментарях. Можливо, ви вже щасливий власник Verge. Тоді поділіться вашими емоціями, бо в мене сьогодні на цьому все. Слава Україні! Побачимось на майданчику.